Всім доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати дрожжеве тісто за 20 хвилин. Для цього нам потрібно 50 грам борошна, 150 мл олії, 250 мл теплого молока, 2 столові ложки цукру, 1 яйце і дрожжі і чайна ложка солі. Спочатку нам потрібно підігріти молоко,
Ого,
розмішати в ньому дрожжі.
о, как много дрожжей. А что такое дрожжи? А можно мне помогти тебе?
Додаємо цукор і все перемішуємо.
Ты что, мама? Ты же так испачкаешь.
Додаємо 1 чайну ложку солі і залишаємо на 10 хвилин, щоб дрожжі активувалися. Тим часом яйцо треба злегка взбовтати.
Ты так.
Бачите, почали з'являтися ось такі бульбашки. Це означає, що дрожжі активуються і процес іде нормально. Через 10 хвилин додаємо яйце. І все перемішуємо. І приблизно 300 грам борошна. Ну, це приблизно половина в нашому випадку.
А как его?
І поступово додаємо муку, яка залишилась. І замішуємо тісто. Замішуємо тісто.
Покажу.
Ось таке дуже м'яке еластичне тісто у нас виходить. Бачите, яке воно пухке. Тепер беремо велику миску чи кастрюлю емаліровану з дуже холодною водою і погружаємо в неї в тісто. Воно на 10-20 хвилин приблизно. Воно повинно у вас так, бачите, плавати. Як тільки тісто у вас сплило ось так, ми виймаємо його із води і обсушуємо рушником. Бачите, воно вже почало підійматися. Накриваємо кришкою і залишаємо його відпочити, хвилин на 5-7. Все, можна починати готувати пиріжки, пончики або булочки. Таке тісто підходить як для випікання в духовці, так і для жарки на пательні. Воно дуже збільшується в об'ємі і виходить пишним та м'яким. У нас сьогодні смажені пиріжечки. Бачите, як гарно піднімається тісто. Тому всім рекомендую. На цьому у мене все. Кому подобається, ставте лайк. До нових зустрічей!